Вітаю. Юля, привіт. Так.
Доброго дня.
Прошу сідати. Доброго дня, шановні колеги. Маю сьогодні високу честь представити нового міністра економіки. Перед тим хочу подякувати попередньому міністру за ту роботу, яка була проведена за п'ятнадцять місяців. На моє глибоке переконання, саме головне надбання полягає в тому, що в Міністерстві економіки є сьогодні гарна потужна команда. Я думаю, що це оновлення Кабінету міністрів і новий міністр, якого я сьогодні представляю, якраз і є тією силою, яка допоможе об'єднати все саме найкраще і всіх самих найкращих для того, щоб відродити національну економіку. Насправді, я думаю, що ви розумієте, наскільки велике значення має розвиток національної економіки для нашої держави. Бо завжди, коли говорять про те, що треба підвищувати соціальні стандарти, заробітні плати, я з цим згоден. Але ми розуміємо, що ми маємо витрачати стільки, скільки заробляємо. І дуже важливо в цьому питанні важливу ключову роль відіграє Міністерство економіки. Виходячи з того, що міністр економіки не просто міністр, а перший віце-прем'єр-міністр, це означає, що пріоритет абсолютно зрозумілий. І представляючи сьогодні Степана Івановича Кубіва, хочу сказати, що ми з Степаном Івановичем попрацювали разом в парламенті. А до цього ми працювали, коли він був головою Національного банку України, а я був віце-прем'єр-міністром в уряді. А хочу сказати, що ця людина має унікальні здібності об'єднувати команду, визначати раціональність і зерно. Він по-справжньому прагне до новацій і до змін. І я думаю, що він буде тим лобістом національної економіки, який сьогодні потрібен для того, щоб все саме найкраще, що сьогодні є в колективі, визначити. Він прекрасний комунікатор. А я думаю, що він відбудує достатньо якісно взаємодію з українським парламентом, для того, щоб не тільки рішення ми з вами напрацьовували, а й рішення були ухвалені. Це дасть можливість від ідей, які накопичуються, проходити шлях до їх впровадження.
А, більше того, хочу сказати, що для мене, для мене честь працювати з таким першим віце-прем'єром, а, оскільки я знаю, що рівень відповідальності і професійності є надзвичайно високий. Тому хочу побажати Степану Івановичу сьогодні зберегти а, прекрасну команду. Ми про це говорили з Степаном Івановичем, і він а, є ініціатором такого збереження. І хочу а, додати і вам енергії в тому, щоб ви були вільними, щоб ви були креативними. Нам треба далі продовжувати дерегуляцію, нам треба далі наводити порядок з державними фінансами, державними закупівлями. Нам потрібно чітко визначити заходи, які дозволять нам стабілізувати економіку, які дозволять нам знайти основи, на яких ми можемо відбудувати з вами зростання. І це все буде покладено саме на ваші плечі, на ваш інтелект. Тому я щиро розраховую на те, що ми зможемо з вами показати нову якість і добитись нових результатів. Тому ще раз вітаючи Степана Івановича.
Дякую.
Степан Іванович, я знаю, що повезло Міністерству економіки. Я бажаю вам успіхів і бажаю, щоб ви були ефективним, в чому я не сумніваюся, і результативним.
Дякую, Володимир.
Дякую щиро.
Дякую.
Давайте привітаємо.
Дякую, дякую. Я погодився без відмови пропозиції Володимира Борисовича, президента України, працювати в цій команді. Перш за все за те, що мені п'ятдесят п'ять років. Я не прийшов заради того, що я буду думати за свій політичний імідж на перспективу. Ми зробимо добре з вами роботу. Це саме головне. І я гарантую, що це буде так. Я вчора з Юлією Коваль зустрівся. Чому тільки з Юлією? Тому що я зайшов, вона проводила нараду. Ми переговорили, так досить довго ми переговорили. І я Юлі сказав, і сказав тим керівникам, які були в цей час на нараді, що я хочу працювати з командою вашою, вона сформована. Ця команда є професійна, неординарна. Та ті, хто вміють в житті казати «ні». Знаєте, не треба солодкого життя, бо воно не солодке там, коли от зараз йдеш по вулиці, ти бачиш, що не солодке в такий дощ, і бачиш людей, в яких просто не солодке життя. Це дуже важливо. Довіра, чесність і відповідальність. Ми прийшли зробити справу. Я це обіцяв Володимиру Борисовичу, я це обіцяю вам, і ми це зробимо. Говорячи з вашим міністром, я йому подякував.
Я йому сказав, що те, що ми почали, те, що є підписано зобов'язання міжнародних е, позицій, буде виконано, і ми будемо працювати. Е, своєю функцією, яку наділив мене прем'єр-міністр України, буде робота з парламентом, комітетами і депутатами. Ми з ними повинні комунікувати, розказувати простою мовою, ходити на комітети, на погоджувальну раду, те, що мені доручив прем'єр-міністр, на комітети буду ходити я з тими працівниками, які будуть представляти продукт. Це буде їх продукт, я ваш партнер при представленні, розуміючи процеси в Верховній Раді не тільки кваліфікаційні людей, а емоційні, політичні, рейтингові. Я знаю, як це балансувати, все буде добре.
Ще раз вітаю з призначенням, бажаю вам успіхів, ну і гарних результатів нашої спільної роботи.
Дякую.
Дякую.
Володимир Борисович, дякую.